Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Коротеньке відео бджільництво в шестирамочних вуликах. Дуже багато запитань, коли обробляти бджіл і чим ранньою весною. Ну, я вам так скажу, у нас зима продовжується. Вон деякі бджілки, одна-дві, може передає там камера, е, питаються вискочити. Але холодно, сім градусів, сонечко коли вийде, ще вони щось намагаються політати, але нема погоди, нема розвитку, нічого нема. Але бджоли в гарному стані, я вам показував, клуби сидять на місці. Зараз був на деяких точках, така сама стоїть погода і все те ж саме. Бджоли сидять у клубах, тихо, спокійно. В даний час, коли в клубах бджоли, коли нема температури на вулиці, не трогайте їх. Нічого вам не дасть. Ні щавелька плюс сироп, ніякі пластини. Все воно працює, коли є температура в гнізді. А температури як такової нема. У кого дійсно там розвиток йде, вже плюс чотирнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, да, обробляється гліцерин плюс щавелька я обробляю. Ніякі інші препарати я не приміняю. Хімію не хочу, не хочу ні бджіл травити, ні сам травитися. А щавеля кислота плюс гліцерин, це дає гарні результати. Ви бачите по пчолам. Один раз в сезон тільки обробляю, ось ранньою весною. А потім, коли роблю відводки, відводки обробляю і все. Більше не трогаю. Обробляйте, коли у вас є температура, гарна вже стоїть, устойчива, тоді воно дасть користь, а так не дасть. Не забувайте завжди, що два-три відсотки бджіл при обробці уходить. Не приміняйте ніякі пластини хімічні ранньою весною. Не приміняйте ви дим пушки. Це, я не знаю, хто ним користується, але я не користуюся і не користувався вже скільки років. Дим пушкою ні, а іспарителями цими кислоти ще по початку, коли а воно нічого не дає, я вам хочу сказати.
Держіть сильні сім'ї, розвивайте, щоб ніяких у них болячок не було, а з кліщем вони самі поборються. Я вам так скажу, я чесно кажу. От я даю, не бачу ні кліща, ніде ніякої зарази на бджолах. Чисті, здорові, а ви цієї хімії, як і людей, ви подивіться, що робиться. Людей травлять, картошку дали, яди дають, бризгайте того жука, і ви заливаєте і перед посадкою, і коли посадили, бігаєте з картошкою, то хто, звісно, вирощує. А я не хочу ні хімії, нічого, багато років вже так користуюся. Сильні сім'ї йдуть зиму, гарно зимують, виходять з зимівлі і розвиток, дайте тільки погоду, і гарний старт піде без всяких е, хімій цих. Давати нічого не треба поки що. Якщо у вас дійсно не вистачає там у вуликах меду, то давайте, можна давати і рідку тільки після обльоту. Я ще раз повторюсь, після обльоту давайте рідку підкормку. До обльоту не давайте, тому що вони ще більше переповнять свої кишечники і буде тільки проблема. Потім нозематози і різні ескаферози, все у вас буде. Не давайте нічого. Є рамочки, положіть рамочки, робіть такі рамки, як я вам казав, щоб рамка, верхній брусок відкручувався, щоб ви могли любу сім'ю положити зверху і нема питань, коли нема дійсно в гнізді. По своїм кажу, що в мене в гніздах завжди мед є. Я людина не жадна, я ніколи бджіл не е, оббираю до нитки, а ви самі собі тільки проблеми робите, що ви відкачуєте, потім його ковиряєте, потім його ложите і считає, намагаєтесь доказати, що це дуже-дуже гарно, коли ви мед ложите зверху, що ви старт даєте. Та в сім'ї повинно, щоб весною, щоб старт гарний був, хоч би сім-десять кілограм меду. Меду. Щоб, а то, що ви ліпьошку там зверху положите, нате, як собаки кістку, знаєте, кинете і їж. А матка ж не дурна, бджоли ж не дурні, вони ж дивляться, об'єму меду нема. Куди матку там заставляти сіяти? Вийдуть, діти народяться, чим їх кормить? Голодранцями будуть. Бджоли цього не люблять. Вони люблять, щоб були самі ситі, і діти у них ситі, щоб були. Тоді і розвиток іде, все йде. Запам'ятайте, я вам сказав про обробку. Обробляйте, коли тільки-тільки стане Таке тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять до вісімнадцяти градусів і вночі, щоб були плюсові температури. Тоді, будь ласка, положили серветочки, я вам, коли у нас погода буде, ну у кого нема погоди, пролисніть, у мене є, в тому році я робив гліцерин плюс щавелька, показував, як робити, що робити. І, ну, скажу іще, я на літр ложу сімсот грам, на літр гліцерина ложу сімсот грам щавельки. Роз-, гарно його на температурі сімдесят вісім градусів, та сімдесят-вісімдесят я і не довожу. І все, потім заливаєте ці серветки. Ну, я покажу, от скоро вже буду робити. Але погоди навіть на першу декаду квітня нема погоди. два, три, чотири градуси, навіть у день нуль і мінуси вночі. Так що не знаю, який буде старт в цьому році, що з цього вийде. Ну, я надіюся, завжди, і в Україні живши, коли сильні сім'ї, вони швидко стартануть, тільки дайте їм підножний корм, оце, щоб пилок пішов, мед у них є, і вони стартануть і вскочать. Бистро-бистро. Вони, мабуть, у сто раз обходять ті сім'ї, які оце тянуть, тянуть ту, это, розплід там кусочками, намагаються щось викормити, але я пройшов у цих не лазив у шестирамниках, я вам показую, і на інших точках не заглядував, що є. Але я кажу, що якщо є там отакий п'ятачок, тому що температури є чуть-чуть тепло, чуть-чуть, може, розігрівають, щоб не замерзнути, да мед, щоб не застигав. Все, буде тепло, буде різко наберуть температуру і все піде вверх. Я бажаю, щоб у вас сім'ї гарні виходили з зими, щоб ви брали всі меди, і рапси, і горчиці, озимі, ярові, акацію, все, щоб ви брали. Щоб Україна завжди була з медом, щоб всім продавала. Хай дешевий мед, більше качайте, більше будете заробляти. Все, дякую, що дивитесь. Слава Україні, героям слава. Не спішіть з обробками. До побачення.